Дар матеріалізації думки. Чи хоче Бог ставати на коліна? Створює рай на землі. Ватикан пожне плоди своєї карми. Християнство у церквах не від мене. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписуйтеся на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі наші корисні відео і медитації. Щиро дякую вам за кожен енергообмін у вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. У нашому сьогоднішньому відео моя духовна сестра, провідник, ченнелер та енергопрактик Olimpia поділиться з нами важливою інформацією, отриманою у ченнелінгу із вознесеними майстрами Ісусом, Іваном Богословом та Яковом Праведним. Вознесенні майстри говоритимуть про можливість нашого вознесіння, активацію божественного ДНК, вихід з-під релігійного егрегора та нададуть нам іншу пізнавальну інформацію.
Вітаю, спільнота світлих душ, вітаю Божественне в кожному з вас. Я вам дуже вдячна за високі вібрації і за вашу енергію вдячності в коментарях, вподобайках, донатах на розвиток каналу. Дякую, що читаєте духовні знання в моїх книжках. Нещодавно на духовну розмову в медитації до мене завітали вознесені майстри Ісус і святі апостоли, брати Іоанн Богослов і Яків Праведний. Саме святий Яків направив мене у паломництво його шляхом до Іспанії, де я отримала посвяту у божественне знання. Вони прийшли транслювати істину про падіння релігійного занавесу, направити світло у людську свідомість. Тема дуже глибока. Я не помітила, як пролетіли 3 години медитації, тому інформацію буду подавати в цьому і наступних відео. Почав розмову Ісус. Не хлібом єдиним житиме людина, але всяким словом, що виходить з уст Божих. Пам'ятаєш, дитя, я казав вам про це, але не всі ви пам'ятаєте себе там тоді, хто слухав мене. Ці істини носите в собі у цьому втіленні.
Ви зараз називаєте себе робітниками світла або воїнами світла. Так, світло – то ваша свідомість, яка готова сприймати істину Творця, єдиного Бога Абсолюта. Ви називаєте її Христосвідомість. Так, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я, і ще більше від них він учинить, бо я йду до Отця. Християнство, що проповідують у церквах, то не від мене, бо я ніколи не служив у синагогах, молився Отцю у віддалених місцях. Кожна молитва була откровенням мого духу. Коли обирав учнів, що продовжать Божу справу, молився і розмовляв у медитації усю ніч з Отцем, навчав через них вас, моліться на самоті, помолися Отцеві своєму, що в тайні, і Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Немає на землі людини, чия б молитва від щирого серця не була почута Господом, і на яку б Отець не відповів. Ви отримуєте те, про що молитеся у міцній вірі. Мій возлюблений учень Яків, що направився до європейського континенту нести Слово Боже, розповість тобі, як знання передавалися, продовжує розмову святий Яків. О, возлюблені діти Бога Творця, я і мої духовні брати-апостоли розійшлися по різних куточках землі після Вознесіння нашого Вчителя. Там, де ви проживали, щоб донести до ваших сердець істини Божі. Це мала бути третя спроба Вознесіння у свідомості людства, після перших двох через цивілізацію Атлантиди і Лемурії, ще до вашого віку. І там ви були, хоча не пам'ятаєте цього. Тому зараз прийшли ви знову на землю, щоб вже вознестися через Христа. По правді кажу вам, вам це вдасться, вже вдається, хоча ви цього ще не помічаєте. Ви відновлюєте свою божественність, ви більше не раби Божі і ніколи їми не були. Ви завжди були возлюбленими дітьми Бога. Ви створені із любові Бога. Дух Божественний в вашому тілісному храмі. Чи хоче Бог ставати на коліна? Ні. Він хоче, щоб вашими ногами стояти кріпко на землі, а головою, розумом прибувати у небесному раю. Він створює зараз через вас рай на землі.
Ця його найвища благодать, ви творці власної реальності. Ви знаєте, що я був першим єрусалимським епископом у Європі, а мій духовний брат апостол Петро був першим папою римським. Ми з моїм рідним братом Іоанном записали все, чому нас навчав вчитель. Але ті, хто прийшов після нас, поплюжили Слово Боже, знищили усю інформацію про життя вчителя, про його навчання в Індії, про те, як він нас навчав і відкривав нас сіддхи, духовні здібності, які маєте і ви по праву народження від Творця. Ви створені за подобою Бога. Ви володієте даром, дар свободної волі і дар матеріалізації думки. Найвищий дар, яким ви вже користуєтеся, створювати матерію із духовного. Думкою була створена релігія, думкою була створена ядерна зброя. Чи то є прояв божественного? То є ілюзія его-розуму, яка далеко увела від Божественного Духу. Але ви, що зараз тут слухаєте мене, носії світла і любові Бога. З вас починається епоха духовного пробудження. Бо ви так обрали. Вам більше не потрібні посередники у молитвах і розмовах з Богом. Виходьте із-під релігійного егрегору. Ви є той самий храм Божий. Ви є вільний дух. Дозвольте Богу проявлятися через вас. Дозвольте Йому увійти у вашу свідомість.
Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», «Архангельські промені зцілення» та «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал «Мій Всесвіт» та на книжки Olimpia знайдете в інформації під даним відео.
Продовжує духовну розмову святий апостол Іоанн Богослов. Коли істина відкриється багатьом дітям Божим про те, що Бог – це є ви, павутиння брехні порветься на шматки. Ви усвідомите, що релігія розділяє небеса, розділяє Бога, розділяє вас. Ви є всі любов Бога. На землі встановиться єдина релігія – це любов. Ви всі Боголюди, дух і тіло, небо і земля. Ви будете вітатися так: «Вітаю, душа». Ви усвідомите, що істинна природа Бога – це благість, і відпустите усі скорботи. А щодо тих, хто багато років маніпулював незрілою свідомістю людства, то Пречиста Діва Марія передала у своєму посланні у Фатімі.
що також було скрито від вас. Все почнеться з трансформації там, де почалося релігійне рабство, там, де діє темне таємне братство. Вони пожнуть плоди своєї карми. Ватикан. Той, хто шукав Бога у храмах, а не в собі. Ми любимо вас, ми поважаємо за те, що ви шукали Бога. Ви були ще не готові знайти Божественне в собі. Зараз ця завіса ілюзій спадає, ви пробуджуєтеся духовно. Так, через трансформації відбувається духовне пробудження. Але є інший шлях – духовні практики, яким навчав Вчитель Ісус нас. Я писав про істинну духовність, але це було скрито. Ви, мої світлі душі, провідники, багато натерпілися за свої духовні знання. Цей страх ще знаходиться в деяких з вас. Ми працюємо над вашим зціленням і очищенням на всіх рівнях. Вам тільки потрібно проявити намір розкрити істину в собі, активувати своє божественне ДНК. Olimpia розповість вам про місця сили, в яких ви можете прискорити еволюцію своєї душі. Любі мої, продовження розмови зі святими, як екологічно вийти із-під егрегору релігії, як зняти з себе печатки накладання хрестів, про місця сили, мантру активації божественного коду я передам у наступних відео. Божественні істини ви можете прочитати у моїх книжках духовних послань і зцілюючих мантр. Дякую вам за ваше прагнення йти духовним шляхом. Обіймаю вас серцем, ваш провідник Olimpia.